Доброго дня, шановні учні! Отже, ми разом з вами опрацювали всі основні теми курсу математики 5 класу. Пропоную ще декілька уроків на повторення. Тому темою уроку номер 74 є повторення навчального матеріалу курсу математики 5 класу. Частина перша. Завдання початкового та середнього рівнів навчальних досягнень. Пропоную вам 6 завдань, у яких потрібно обрати правильну відповідь. Задача номер 1. Яке з наведених чисел є натуральним? Пропонуються такі відповіді: А. 12,5, Б. 0, В. 1,1, Г. 137. Тобто цю тему ми розглядали на початку вивчення математики. І ви пам'ятаєте, числа, які використовуються для лічби, називаються натуральними. Найменшим натуральним числом є число 1. Найбільшого натурального числа немає. Отже, правильною відповіддю до цієї задачі буде така відповідь. Г 137. Задача номер 2. Яка з наведених рівностей правильна, якщо кут А тупий? Пропонуються такі варіанти відповідей. А. Кут А дорівнює 90 градусів. Б. Кут А дорівнює 180 градусів. В. Кут А дорівнює 108 градусів. І Г. Кут А дорівнює 73 градуси. Ви пам'ятаєте, що кутом називається фігура, утворена двома променями зі спільним початком. За градусною мірою кутів кути діляться на три таких групи – прямі, гострі та тупі. Оскільки в умові задачі йде мова про тупий кут, ви пам'ятаєте, що кут, градусна міра якого більше 90 градусів, називається тупим. Тобто, серед даних, вибачте, відповідей, правильна відповідь є така. Кут А дорівнює 108 градусів. Задача номер 3. Порівняти значення виразів А і Б, якщо А дорівнює 125 009 додати 3 мільйони 25 тисяч 90, Б дорівнює 30 тисяч 2 помножити на 103. Зрозуміло, порівняти значення цих виразів можна тоді, коли їх спочатку обчислити. І суть порівняння є в тому, якщо поставити знак більше, менше або дорівнює.
Тому пригадаємо, як виконується дія додавання багатоцифрових чисел. Числа підписуються і додаються порозрядно. Тобто 9 додати 0 дорівнює 9, 0 додати 9 дорівнює 9, 0 додати 0 дорівнює 0, 5 додати 5 дорівнює 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо, 2 додати 2 дорівнює 4, додати 1 дорівнює 5, 1 додати 0 дорівнює 1 і 3 зносимо. Отже, значення виразу А дорівнює 3 мільйони 150 тисяч 99. Пригадаємо, як виконується дія множення багатоцифрових чисел. Рекомендовано число, яке записано більшою кількістю цифр, писати на першому місці і підписувати другий множник під першим так, щоб остання цифра другого множника була під останньою цифрою першого множника. Тепер виконаємо дію множення. 3 помножити на 2 дорівнює 6, 3 помножити на 0 дорівнює 0, 3 помножити на 0 дорівнює 0, 3 помножити на 0 дорівнює 0 і 3 помножити на 3 дорівнює 9. Оскільки другою цифрою є цифра 0, тому ми множення на цю цифру не виконуємо, зате при множенні вже на одиничку здвигаємося на одну позицію ліворуч. Отримаємо 1 помножити на 2 дорівнює 2, 1 помножити на 0 дорівнює 0, 1 помножити на 0 дорівнює 0, 1 помножити на 0 дорівнює 0 і 1 помножити на 3 дорівнює 3. Додамо отримані результати. Матимемо 6 зносимо, 0 зносимо, 0 додати 2 дорівнює 2, 0 додати 0 дорівнює 0, 9 додати 0 дорівнює 9, 0 зносимо і 3 зносимо. Отже, значення виразу b дорівнює 3 мільйони 90 тисяч 206. Порівнявши за правилом, яке ми теж з вами опрацювали, ці два натуральних числа, зрозуміло, що правильною відповіді до цієї задачі є відповідь А. А більше Б. Задача номер 4. Чому дорівнює значення виразу 3,3 додати 2,1 і відняти 3,1. Ця задача відноситься до теми додавання і віднімання мішаних чисел. Ми навчилися у 5 класі виконувати дії додавання і віднімання над мішаними числами, дробові частини яких мають однакові знаменники. Ви скажете, що Знаменник ось цього мішаного числа 7, але ж, коли ми почнемо виконувати ці дії, а вони виконуються, оскільки це дії першого ступеня у записаному порядку, тобто при виконанні дії додавання, згадаємо, потрібно 3 цілих додати 2 цілих дорівнює 5 цілих, а 3 четвертих додати 1 четверту дорівнює 4 четвертих. Але оскільки 4 четвертих дорівнює одиниці, то 5 додати 1 дорівнює 6. Нам залишиться від 6 цілих відняти 3,1. Ми з вами навчились виконувати і цю дію в 5 класі. Можна її виконувати двома способами. Я вам пропоную в шестірки позичити одиничку, отримаємо 5 цілих, а ту позичену одиничку записати у вигляді дробу уже з даним знаменником, тобто 7 сьомих. Тоді 5,7 відняти 3,1 дорівнює 2,6. Тому правильною відповіддю до цієї задачі є відповідь під номером А. Верніше, під буквою А 2,6. Задача номер 5. Округлити число 0,1509 до десятих. Пропонуються такі варіанти відповідей. А. 0,1, Б. 0,2, В. 0,15 і Г. 0,151. Проаналізувавши відповіді, можна відразу зрозуміти, що відповідь В і Г не можуть бути правильними, тому що у В дріб округлено до сотих, а в Г до тисячних. А за умовою нашої задачі нам потрібно його округлити до десятих. Отже, обирати правильну відповідь нам потрібно з відповідей А або Б. Тут потрібно пригадати, як ми навчились виконувати округлення десяткових дробів. Оскільки, пригадаємо, нам потрібно цей дріб округлити до десятих, то у запису даного десяткового дробу розряд десятих показує ось ця цифра 1. Правило говорить, що всі наступні цифри замінюємо нулями, і нам потрібна перша цифра за даним розрядом. Якщо вона 5, 6, 7, 8 або 9, що ми тоді робимо, пригадаємо? Ми до потрібної нам цифри додаємо одиничку. Отже, до цієї вправи правильною відповіддю є відповідь під буквою Б 0,2.
Задача номер 6. Власна швидкість катера дорівнює 19,8 км за годину, а швидкість течії річки 2,1 км за годину. Яку відстань долає катер, рухаючись 3 години за течією річки? Пропонуються такі відповіді. А. 65,7 км, Б. 60,3 км, В. 53,1 км і Г. 59,4 км. Такі задачі ми з вами розв'язували неодноразово, і ви знаєте, якщо вам відомо власна швидкість катера і швидкість течії річки, можна знайти швидкість катера за течією річки. Тому перша дія 19,8 додати 2,1 дорівнює 21,9 км за годину. Швидкість катера за течією річки. В другій дії можна дізнатися, яку відстань подолав катер за 3 години. Для цього 21,9 помножимо на 3, що дорівнює 65,7. Отже, правильною відповіддю до цієї задачі є задача під буквою А 65,7 км. Урок закінчено. Побачимось!